Доброго вечора, чи точніше, доброго часу, друзі, тому що це відео радше йде не так з метою прямого ефіру, як з метою, щоб був запис, оскільки це відеоогляд колоди Таро. Я періодично їх проводжу, ось хочу поновити цю рубрику, тому що є зараз курс «Таро для життя», учні проходять цей курс, учні хочуть обрати колоду. Ну і зрештою, час від часу до мене поступають запитання на рахунок того, яка ж колода може бути якісна, якою ж колодою можна користуватися, не можна користуватися, що підібрати. От. І, власне, деталі про те, які бувають типи колод, що вони собою являють, це все проходиться на курсі «Таро для життя». Але коротко я скажу наступне, що для того, щоб ви могли підібрати для себе колоду, то треба зважати на те, як ви з цією колодою працюєте. Тобто, якщо ви не вивчаєте оракул як оракул, тобто його правила користування оракулом, які він накладає вимоги, який це дійсно тип колоди. Якщо ви використовуєте колоду просто по, ну, скажімо так, за власним бажанням у фрістайлі, так? Тобто, що хочу, то роблю, як хочу, так трактую, або купив книжечку і підтасовую значення з книжечки, перекладаю на карти, то тоді, в принципі, немає значення, чи ви візьмете колоду Таро, чи ви візьмете метафоричні асоціативні карти, тому що, вибачте, але ви будете працювати просто як з картами МАК, як звичайною проєктивною методикою, і оракул не буде слугувати стопроцентно вам оракулом, тому що для того, щоб коректно запрацював механізм оракулу і повністю він дійсно виконував максимально свої функції, на це потрібні певні навики і певні знання. Так? Тому якщо, в принципі, ви не зацікавлені в професійному освоєнні таро, то тоді вам будь-яка колода може підійти, тоді взагалі немає різниці, тому що, ну, не буде того потрібного контакту. Ось, якщо ж ми говоримо про підбір дійсно оракула з метою професійної роботи, то перше, що ми повинні розуміти, це те, що у оракула має бути набір символів сили, тому що тільки символи сили, буквально нанесені напряму або зашифровані в самій конфігурації малюнка, роблять оракул оракулом. Особливо, якщо це карткові оракули, важливо, щоб було певне зображення, певний сюжет, який має в тому числі і так архетипічно улюблену всіми психологами і езотериками складову, але разом з тим найважливіше, що дає джерело сили оракулу, дійсно робить його оракулом, здатним зчитувати величезну кількість варіацій резонансів, тому що саме це і зчитує таро, якби хто не знав, то відповідно це є символи сили, які є тими зв'язковими, тими ключами, які з'єднують колоду із певними джерелами сили, роблячи її саме оракулом, тобто мантичним діагностичним інструментом. Якщо символи сили відсутні, навіть якщо загалом колода повторює матрицю, тобто основу схему у стилі Уейта, це далеко не означає, що вона дійсно буде оракулом. Тому що просто назвати карти іменами, ну, класичними іменами підписати там башта, зірка, десятка мечів і намалювати щось довільне, це теж буде художнє прочитання, це буде мак, це буде творче бачення набору карточок, але це не буде оракулом. Так? Тому тут є певні правила, і їх треба розуміти і поважати, і усвідомлювати. Так? От. І, відповідно, в даному випадку важливо розуміти, що якщо ми говоримо про професійне користування оракулом, оракул без символів сили, без певної геометричної компоновки, без певної системи не буде оракулом. Оце так коротенько для того, щоб зрозуміти, що таке саме мантична система, вона ж оракул. Так? І якщо ми говоримо про те, що ще робить другий пункт, немаловажливий, що робить оракул оракулом, це вмілий користувач. Так? Тобто, грубо кажучи, як то жартують, що в машині важлива прокладка між рулевим колесом, як це українською правильно, руль? Ну, руль! <laughs> Між рулем і педалями має бути гарна прокладка, себто якісний водій, то так само тут має бути між клієнтом і таро, або між певним процесом і таро, таролог, який розуміє, що таке енергетична система оракула, як вона працює і яким чином дійсно здійснювати процес передбачення, а не займатися просто перекладанням, ну, підкладанням прочитаних з книжки елементів на карти. Звісно, так теж воно частково буде працювати, але повірте, що ви себе позбавляєте дуже великої кількості, точніше, навіть уже не те слово повірте, а я вам, ну, з професійної точки зору стверджую 100%, що ви позбавляєте себе величезної кількості можливостей оракула. Тобто це навіть не 1/3 потужності, коли займаємося просто підкладанням завчених значень з книжки. Ось. Ну і сьогодні, власне, переходячи до теми, в рубриці «Алхімічне таро» Роберта Плейса. Вже сама назва, сама по собі, вона зобов'язує нас подумати про те, а кермо, о, дякую, дійсно, тут <laughs> подивилася, руль українською згадала, кермо. Щось вилетіло з голови, знаєш, рулеве колесо пам'ятаю, <laughs> кермо не пам'ятаю. Отже, алхімічне таро Роберта Плейса, сама назва алхімічне таро, алхімія. Так? Тобто зразу йде відсилка до того, що цією колодою ми не зможемо користуватися, якщо ми не маємо спеціалізованих пізнань в алхімічній парадигмі. Тобто це з цього ми робимо другий висновок, оскільки звучить слово алхімічне таро і підв'язка до конкретної парадигми, ми маємо справу з вузькоспеціалізованою професійною колодою. Професійні колоди вимагають знання теми, на якій вони засновані, себто алхімії, і також, як правило, вони достатньо складні в користуванні, їх енергетичний механізм не такий, як, наприклад, в класиці Уейта, тому що цей оракул був розрахований на користування більш широкими масами, більш соціалізований і для новачків-учнів, які тільки починають навчатися мистецтву передбачення. Якщо ми говоримо про вузькоспеціалізовану і професійну колоду, вона вимагає не тільки знання, ну, знання теми в першу чергу, але не тільки, тому що професійний оракул вимагає знання, як користуватись саме енергетичним механізмом колоди. Тобто це є навички чародійства, це є розуміння, які в першу чергу енергетичні структури нашої анатомії енергетичної працюють, так? Як користуватися основними чарами для передбачення, тобто тім'яною, третім оком, руками, так? Але ж ми розуміємо, що насправді працює вся енергетична система, а не тільки шматочок, так? Просто ми найбільша іде увага і концентрація, власне, на так званому трикутнику, да? Тобто тім'я, третє око, дві руки, так? Цей момент обміну енергії. От, і тому, відповідно, вже ми розуміємо, що для того, щоб користуватись такою колодою, ми не просто розучуємо значення і розуміння карт, і не просто заучуємо їх основне семантичне, тобто передбачувальне і тобто змістове і імантичне, тобто передбачувальне дивініційне ядро, а ми мусимо вже такої володіти певними навиками енергетичного бачення, в тому числі прямого розуміння, що таке резонанс, що таке поєднання резонансів, як ці резонанси працюють через колоду і яким чином колода виступає свого роду таким апаратом для зчитування QR-кодів різних резонансів, скажімо так, метафорично. Тому, власне, ну і не тільки колода, але й ми як оператори цієї колоди, да, ті, хто скеровує процес. Тому тут дуже багато нюансів, які зразу ставить перед собою професійна колода, тому що вона ізначально так і вибудовувалася. Вона вибудовувалася таким чином, щоб нею могли користуватися вже люди більш розуміючі, і цей оракул, власне, охоплює такий широкий пласт, який є краєугольно важливий, це базис окультної парадигми і розуміння, як працюють доквантові так звані тонкі енергії. Це той пласт буття, який ми можемо назвати, то, що називають алхіміки, трансмутація енергії, тобто видозміна енергії, перетікання їх, зміна одна в одну, взаємодія енергії і матерії, вплив енергії на матерію, так, базові резонанси основні, додаткові, як вони формуються, як одне перетворюється в інше. І тільки розуміючи ці процеси, ми зможемо зрозуміти мову колоди, тому що для нас зашифрована в символах алхімії, якщо ми не володіємо базовим розумінням цих енергетичних законів обміну і трансмутації, воно для нас буде просто дуже метафоричними картинками, занадто метафоричними, щоб трактувати їх вірно. А от напридумувати туди від себяшок всяких, да, і напроєктувати туди різного роду власних очікувань, фантазій і асоціацій, оце запросто. Зважаючи на те, що посібника по цій колоді я не знаходила, і навряд чи він десь є просто в простому доступі, відповідно, це вже одразу потребує такої штуки, як навчання, допустимо, вивчення того ж самого малого алхімічного зводу Альберта Великого. Є ще великий звід, але, на жаль, його вже в інтернеті нема, і якщо ще вдасться знайти малий алхімічний свод, то тільки, на жаль, кацапську. От, але це єдине джерело, де ще можна соу-соу почерпнути адекватно щось про алхімію, і знову ж таки потрібно мати певний набір знань, щоб зрозуміти, про що пише сам алхімік, тому що в них специфічна мова, і під цими метафорами знову ж таки закодовано дуже багато процесів, які потрібно просто вивчати самому, знати окультну парадигму, а інакше це буде для вас виглядати, ну, як абракадабра, певно, так?
Тому ось, власне, всі ці штуки роблять алхімічне таро дуже високоспеціалізованою професійною колодою, яка прекрасно працює із аналізом впливів, із причинно-наслідковими зв'язками, ось, із різними подіями, але події буде прочитати важче, тільки якщо ви розумієте процес алхімічний, який закладений, і як він втілюється в матерію, тоді ви зможете на ній зачепити і соціальний пласт. Але все одно колода в більшій степені вона буде підходити саме для аналізу різного роду впливів, діагностики енергетичного стану людини тощо. Так? От. І хоча будь-який хороший таролог, він може на одному оракулі дивитися багато сфер, але так чи інакше, все ж таки колоди мають певну спеціалізацію. І те, що максимально зручно на одній, буде трошки важче на іншій. Так? От. І, власне, алхімічне таро Роберта Плейса, от його видавництво я зараз не згадаю, але це є, по-моєму, репліка оригіналу, яка відносно доступна в ціні. У них є ось такі пусті картки вкладиші, які ось такого типу. Тут трошки відсвічує лампа, зараз вам спробую так вловити. От, да, така вона зелененька ця обгортка, і така сама в них рубашка, фактично. От. Але тут дуже цупкий класний картон, хороший ламінат, тобто воно буде служити довго, це досить якісний носій. Ось. І ми бачимо, наприклад, типові старші аркани. Почнемо з трансформаційного аркану «Смерть». Трошки його покажу так, ось, отут, де менше світла. От так він виглядає. Тобто ми вже бачимо біле, чорне, кольори, жовте наперення, червона стріла, затемнення сонця в ногах скелета. Так? Тобто вже ми розуміємо, що тут не так просто. Ворон, тобто зразу сама по собі карта по своїй структурі, вона розповідає про процес трансформації, коли нігредо переходить в альбедо під час нагрівання сонця і, очищуючись, буде утворюватися, власне, отой наш філософський камінь, грубо кажучи. Так? Але якщо ми не знаємо цих термінів алхімії, не розуміємо, що таке нігредо, альбедо, а це стадії алхімії, ну, тобто для нас цей малюнок буде просто, ну, скелет з пташкою на плечі. Так? Якщо ми говоримо про символізм скелету як такого в окультній парадигмі, це ще одна окрема велика історія. Так? Тобто вже ми бачимо одна карта, якщо ми не розуміємо принципів символізму, закладених в неї з точки зору алхімії, вона для нас одразу втрачає глибину. Тому що так, ми можемо спробувати трактувати її з точки зору, допустимо, того ж самого Уейта, де теж присутнє і сонце, яке сходить там за пагорбами, і білий кінь у смерті в чорних обладунках, так? Але разом із тим тут у нас будуть багато додаткових значень, які розширяють цю карту і відсилають її більше до більш тонких, саме до квантових першопричин процесів трансмутації енергії. От, і це треба розуміти. Так само ось дана королева мечів. Вона дуже непроста по своїм характеристикам. В неї не випадкові кольори крил, в неї не випадковий колір її тоги. Ну, тобто, знову ж таки, не випадкова позиція мечів і її поза як така, символ стихії на ній ми бачимо, так, вітер. Тобто вже, якщо ми не розуміємо, що означають ці кольори в алхімії, трактування буде достатньо непростим. От. Так само жриця. Здавалось би, жриця класична карта, так? От, але знову ж таки, її конфігурація тут інша, ніж в класичних там аналогах Уейта і його аналоги, так? Тобто створені по його матриці. Тут знову ж таки цей такий темно-зелений колір, внизу фіолетовий, просто зараз трошки ніч при лампі відсвічує, фіолетовий колір неба, фіолетовий колір її одягу. Тобто тут знову ж таки відсилки до срібла ртуті, ртутна вода, знову ж таки пішло-поїхало дуже багато алхімічних символів. Той же самий туз жезлів, так, ми бачимо жезл з саламандрою. Що таке саламандра, що таке процес накалки і нагрівання в алхімії, навіщо він робиться? Знову ж таки пішло-поїхало. Ось дуже специфічна масть чаш, да, бачимо, які вони різноманітні. Тут колба, в якій знаходяться квіти і люди, і що означає квітка для алхімії. Да? І тут три стихії, знову ж таки, тобто вже не зовсім класично виглядає двійка і трійка чаш, на відміну від звичних нам аналогів Уейта і самого Уейта. Так? От, колесо долі взагалі максимально насичене символізмом. Ми бачимо тут стихії, білий дракон, червона химера. Що це все значить? Знову ж таки, питання до алхіміків. Диявол.
Абсолютно непроста карта. Так, ми бачимо тут гермафродита, ми бачимо тут червону химеру, яка стоїть на чорному оці. Знову ж таки, основні кольори алхімії – білий, червоний, з переходом в золотий, чорний. Що це за стадія алхімії, що це за суміш, що це за процес і що це за священний гермафродит. Оце це вже, знову ж таки, читаємо «Психологія, алхімія» Карла Густава Юнга, там є деякі відсилки до символів алхімії. Зірка, ну, зірка взагалі дуже парадоксальна. На менших зірочках там є символи планет. Так, але знову ж таки біле-червоне, яке зливається в зелене. Ну, зрозуміли, так, дуже метафорично. Ось туз чаш, наприклад, теж доволі риба, виноград, прозора колба, червоне серце. От, воно ніби, здавалось би, і зрозуміло, ну тут сердечко, проростання, можна асоціативно піти, так? Але якщо все ж таки не знати достеменно символіки алхімічної, ми, знову ж таки, позбавляємо себе великої глибини розуміння значень цих карт. Ну от, наприклад, ще чаші взагалі, така конфігурація, це у нас десяточка чаш, така максимально незвичайна, так? Переганяння по ретортам, прогрів теж, тобто це вона буде не так трактуватися, як десятка чаш у класичному таро однозначно, так? Там десятка чаш у Уейта, пам'ятаємо, стоїть люди, і над ним там райдуга, і 10 чаш вистроїлися в таку арку. Тут це зовсім про інше, тому що якщо там є відсилки дуже часто в Уейт і його аналоги, це відсилка до благополуччя, до сім'ї, до радості, то в алхімії десятка чаш, ну, десятка навіть реторт, вона, самі бачите, зовсім не про сімейні стосунки <laughs> насправді. Хоча там можна шукати аналоги, асоціації, але коренево це про інші процеси. От, ну, мечі класичні, шестірка мечів, але не зовсім класична, да, знову ж таки, так, нібито і є теж сюжет корабель, вода, мечі, але зовсім не так, як це подається в сюжеті того самого Уейта. Так? Тобто ми вже бачимо, що алхімічний оракул вимагає дуже багато. От це в нас імператриця шальна, так? Що це за мати з дитиною, про що вона, так? А сонце теж доволі специфічний символ. Чому тут на сонці двоє людей, так? Хоча на карті Уейта такого немає. Тобто вже ми бачимо, що достатньо непроста колода, непростіша і масть пентаклів або ж динаріїв, бачимо ось в такому виконанні.
Тому зразу ми розуміємо, що професійна колода вимагає спеціалізованих професійних знань. Якщо ми говоримо про джерела сили даної колоди, то, відповідно, в неї, в принципі, ті самі, що і у багатьох адекватних колод. Це є прив'язка до стихій, дуже сильна, вона тут прямо краєугольно виражена. Є прив'язки до планет, але вони трошки стриманіші, вони тут, я б сказала, на другому місці. Є прив'язки, в принципі, зодіакальні, ну вони тут мінімальні. Тобто по логіці речей ми можемо пробувати по аналогу з Вейтом вишукувати ці зв'язки, от, але оскільки тут є, скажімо так, тварини і духи різні стихійні, які з'являються, і десь подекуди навіть міфічні образи, так, то я би радше сказала, що почасти через наявність тут тварин, наприклад, тут є лисичка, є собачка, так? Тобто частково є відсилка навіть до якихось тотемних духів, та, до духів тварин. От, є планетарні прив'язки, да, є деякі планетарні, от, наприклад, на тузі ми бачимо Меркурій, на двійці жезлів, так? От, тому фактично також є і планетарні прив'язки, але вони мають дуже специфічний метод розподілення по картам. В деяких картах планетарні прив'язки закладені в саму схему малюнку, як ми тут бачимо Сонце, місяць, так? От. Але загалом все ж таки основа – це стихії, і основа – це більше алхімічні, сама алхімічна парадигма, можна сказати, так? Тобто розуміння символів, кольорів і процесів алхімії, так, які, власне, передається в першу чергу через символізм і кольорову гаму, це вже немало важливо. Тобто, фактично, саме алхімічне вчення виступає інформація, ну, я б не хотіла казати егрегор, але, мабуть, таки, та, можна сказати, якийсь такий базові засади і поняття алхімічного вчення, вони теж і це будуть виступати, ну так чи інакше, вона буде мати стосунок до алхімічного егрегору, але, на жаль, тут у цей момент треба розуміти, що зараз уявлення людей про алхімію дуже далекі від того, що були колись. Тому, якщо ми говоримо про роботу через інформаційний пласт і егрегори, то будьте готові, що тут буде величезна кількість спаму, який буде заважати. Тому я би не радила сполучатися з егрегорами будь-якого характеру, тобто це вже накладає, знову ж таки, певний відбиток, навик і необхідність цю колоду контролювати і не допускати вплюскування в неї егрегоріальної викривленої інформації, яка була спрофанована і вже 100 раз перетрактована сучасниками у абсолютно фривольній формі.
От, тому краще орієнтуватися на підтримку зв'язку через стихії, через планети, ось, через розуміння символіки, так радше. Але символіка, власне, буде дуже сильно відсилати нас до архетипічного ряду, тому, власне, знову ж таки, Психологія, алхімія Карла Густава Юнга я би радила прочитати, якщо ви хочете працювати з цією колодою. Ну і, звісно, алхімічний свод Альберта Великого теж радила би. От, тобто ми бачимо, що, в принципі, якщо розглядати по джерелам сили, то колода досить таки окей, символізм витриманий, в принципі, позиції і структура по принципу колод Уейта теж витримана. Стихії, планети, алхімічне вчення – ось нам основні такі наші джерела сили, які стоять за цією колодою. Точніше, алхімічне вчення, знову ж таки, я б з одного боку некоректно висловлюватися, що це прям джерело сили, але фактично знання як таке, воно є ключем, скоріше, так, ключем для розуміння цієї колоди і для того, щоб дійсно нею адекватно користуватися і використовувати весь її повний арсенал. От, тому тут, в принципі, в першу чергу ми маємо справу з стихіями, другу з планетарними прив'язками. От. Ну і ключем до розуміння є символи, архетипи і кольорова гама самої колоди. От, тому, власне, якщо ви хочете нею користуватися, то, відповідно, це вимагатиме уже спеціалізованих пізнань. От. Але якщо ви хочете користуватися нею чисто інтуїтивно і чисто, ну, як би то сказати, як проєктивною методикою, ну, в принципі, це теж можливо, але питання в тому, яка ваша мета. Тобто просто мати фокус уваги, чи дійсно бути прорицателем і користуватися оракулом як оракулом, а не як магом. От від цього все буде залежати. Ось, а насправді колода надзвичайно крута, якісна, з хорошої якості сам її папір, і, в принципі, вона досить багато може розкрити про різні енергетичні процеси, впливи і так далі, якщо дійсно якісно розібратися в темі алхімії. Тому, якщо вас вона зацікавила, то дійсно вкладіть цей час в свою освіту, прочитайте трошки, розберіться для того, щоб відкрити собі більш широкий спектр роботи з цією колодою, з її символізмом і більш краще розуміння. От. Ну і якщо, наприклад, ви вже проходили якісь навчання, розумієте, що таке енергії, що таке резонанси, як вони перетікають один в один, вже маєте практику, то я думаю, що навіть у цього знання би вже було достатньо, трошки підчитавши алхімію, щоб приблизно зрозуміти, про що тут буде йти мова. Ось наразі все. Якщо когось зацікавило питання навчання, чи то освоєння, власне, бачення енергії, чи то робота професійна із таро, то ви можете задати питання, написати в приват, ну і, власне, там уже в подальшому це приватна бесіда. Що ж, на цьому все. Колоду алхімічне таро Роберта Плейса однозначно рекомендую, але також зазначую, що вона потребує серйозної підготовки для роботи з собою. На цьому все. Побачимося, почуємося. Якщо у вас є потреба розібрати якийсь оракул, ви б хотіли почути мою думку стосовно нього, можете писати в коментарях або пропонувати у приват. І на цім побачимося!